Мої вітання всім. Події вівторка на часі. У студії Катерина Можаєва і далі про головне. Небезпечний холероподібний штам вперше на Закарпатті виявили у річці Латориці у Мукачеві. Ще 18 липня працівники Мукачівської філії Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України в рамках щотижневого моніторингу ідентифікували небезпечну хворобу. Опісля в Держпродспоживслужби підтвердили інфекцію. Попри це, рибалки продовжують ловити рибу і кажуть, про заборону чують вперше від наших журналістів.
Не купатися та не ловити рибу. Така заборона діє сьогодні на річці Латориця в Мукачеві. Все через виявлений у воді штам холероподібного вібріону. Частина містян чула про заборону та переконує, купання небезпечне, тож варто утриматися.
Думаю, що ні, небезпечно. Я вчора прочитала в інтернеті. Який збудник, не знаю, а ми не купаємося.
Та чула в новинах. Ми ніколи не купаємося в Латориці. Через цю спеку там багато збудників є.
Тобто небезпечно?
Небезпечно.
Дякую.
Не бажано купатися зараз.
Небезпечно, звичайно, небезпечно. Я чув, я бачив вчора в телефоні, що так, да, небезпечно. Це біда, в принципі. Но хлопці ловлять, бачу.
Натомість рибалок на Латориці вдосталь. Кажуть, про виявлений збудник чують вперше. Переконують, виловлену рибу не споживають, а просто відпускають в річку. Тож інфекції не бояться.
Ні, перший раз від вас чую тільки.
А як думаєте, чи безпечно наразі тут ловити рибу?
Ну, я думаю, що безпечно пити воду з крана. У нас скрізь, скрізь безпечно. Ну, бачите, скільки мусора. Отак вийшли, там конфет розгорнули, кинули, там кинули. Я приходжу, це собираю, виношу. Звідкіля воно взялося? Від мусору взялося, який ми самі накидаємо. Прийшли, побросали її, прийшли, побросали. А забрати з собою ніхто не хоче.
Латориці виявили збудник холери.
Ні.
А як думаєте, чи безпечно наразі ловити рибу чи купатися тут?
Так небезпечно, якщо виявили.
Із 1 червня до 30 вересня фахівці Мукачівської філії державної установи Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України щотижнево здійснюють моніторинг води у місті. Відтак 18 липня на Закарпатті вперше виявили небезпечний штам. Таких випадків до цього в регіоні не фіксували.
Наші працівники відібрали воду, доставили у мікробіологічну лабораторію. Вони при дослідженні виявили холерний вібріон.
Для ідентифікації відправили в Ужгород. Ужгород 28 числа підтвердила, що дійсно це є холерний вібріон, але не 01 і не 0139 серотипу. Тепер пояснюю. Холерний вібріон має антигенну структуру, має О і H антигени. По О антигенам діляться на серотипи. Серотипи від 0,1 до 0,160. Токсигенний для людини або визиває холеру, настоящу холеру 0,1 і 0,139 серотип холери.
За словами Павла Раковці, виявлений збудник хворобу холери не викликає. Це холероподібне захворювання. Відтак у разі потрапляння води на слизові оболонки людини виникнуть симптоми гастроентероколіту. Таких у Мукачеві з початку року виявили лише 4.
Холера, в основному вона розвивається в тих країнах, які мають доступ до моря, там, де є дуже багато людей є. Це раз. І проявляється в основному в тих країнах, які в соціальному відношенні слабо розвинуті. Особиста гігієна, каналізація, водопровід немає. Але в усіх розвинутих країнах можуть бути завозні випадки захворювання. Я на комісії ТЕП ТНС вже піднімав це питання, що останні результати лабораторних досліджень води вже холерного вібріону немає. Це не означає, що купатися можна. Я не можу відмінити рішення комісії ТЕП ТНС. Настороженість вона має бути.
Заборона купання та вилову риби в Латориці триватиме, поки не покращиться епідситуація. Тож, попри спеку та бажання відвідати водойму, мукачівцям та гостям міста радять утриматись, аби вберегти власне здоров'я.
А далі щодо коронавірусу. Упродовж останнього місяця кількість тижневих випадків захворювання на COVID-19 в Закарпатській області зросла в 6 разів. Про це під час брифінгу розповіла головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. Спостерігають ускладнення епідемічної ситуації вже практично місяць. Якщо на початку липня був підтверджений 21 випадок коронавірусу, всередині 78, за минулий тиждень зафіксували вже 488 нових хворих.
Якщо ми беремо 2021 рік, то за аналогічний тиждень 2021 року було зареєстровано 89 всього випадків. На минулому тижні, як я вже казала, 488. Тобто наразі у нас 5 разів більше виявляється випадків захворюваності, ніж минулого року. Відповідно, також ми аналізуємо рівні тестування. І хочу зазначити, що показники тестування, в принципі, в цьому році, після початку військових дій, вони дуже зменшилися. Населення почало рідше звертатися за медичною допомогою або звертається вже тоді, коли вже наявні всі симптоми захворювання на COVID-19 або вже є певні покази до госпіталізації.
Показники тестування після початку війни дуже зменшилися. Населення рідше звертається по допомогу. Або коли наявні всі симптоми захворювання, або є покази до госпіталізації, наголосила Вікторія Тимчик. Якщо порівнювати показники, то минулого року на 100 тисяч населення було 519 тестувань методом ПЛР та швидкими тестами, а цьогоріч 250. Тобто майже удвічі менше тестувань, але у 6 разів більше підтверджених випадків. Найбільше хворих зафіксували в Ужгороді та районі, на Хустщині, у Мукачеві та сусідніх громадах, а також Берегівщині.
Станом на сьогоднішній ранок у нас завантажено 19% ліжок, які передбачені для госпіталізації таких пацієнтів. Тобто в закладах охорони здоров'я наразі перебуває 149 пацієнтів із діагнозом COVID-19. 30% із них, а це 43 пацієнти, вони потребують кисневої підтримки. 11 пацієнтів перебувають у відділеннях інтенсивної терапії. На щастя, треба відмітити, що за останні 2 місяці у нас апарати штучної вентиляції легень, вони пустують, вони не зайняті, тобто можемо говорити, що вкрай складних ускладнених випадків наразі в області немає.
Щодо вакцинації, то найактивніше їх проводять на Ужгородщині і Мукачівщині, найменше у Тячівському та Берегівському районах. В Ужгороді нездоровий водій маршрутки зіткнувся з легковиком. Близько 20-ї години патрульні роти ТОР отримали виклик про ДТП на вулиці Другетів. На місці події встановили, що водій маршрутного транспортного засобу, перебуваючи у хворобливому стані, не встежив за дорожньою обстановкою, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з припаркованим авто «Фольксваген». Водія-порушника госпіталізували. За останні 3 доби швидкі 17 разів виїжджали на ДТП та надали допомогу 20 постраждалим. 5 таких викликів надійшло з Ужгородщини, 3 з Виноградівщини, по 2 з Рахівського та Тячівського районів. Решта по одному з інших районів області. Медики звертаються до закарпатців і гостей краю бути свідомими і дотримуватися правил безпечного поводження на дорогах. Якщо ви керуєте велосипедом, пам'ятайте, що шолом мінімізує ризик черепно-мозкової травми у середньому на 75%. Мотоциклістів шолом захищає від такої травми майже на 72%. Якщо ви стали свідком ДТП, в якому є постраждалі, телефонуйте 103. На Закарпатті відшукали велосипедиста, який заблукав у лісі. 23-річний хлопець із Тячева виїхав кататися на велосипеді в лісовому масиві поблизу села Лази.
Однак потрапив у незнайому місцевість і втратив орієнтир. Коли ж настала ніч і пішов дощ, він запанікував і подзвонив за номером 101. Рятувальники з Усть-Чорної підтримували телефонний зв'язок з заблукалим. До того ж йому вдалося скинути власні GPS-координати. Тож вже о першій ночі хлопця відшукали у лісі в районі урочища Чорна вода та доставили до місця проживання. До Рахівського райвідділу поліції з заявою про крадіжку звернувся голова районного осередку однієї з політичних партій. Чоловік розповів, що з офісу зник робочий ноутбук і камера, що здійснювала відеоспостереження. Слідчо-оперативна група поліції провела ретельний огляд місця події та опитала ймовірних свідків та очевидців. З'ясували, що зловмисник проник до приміщення шляхом підбору ключа посеред білого дня. Оперативники кримінальної поліції місцевого відділу та обласного управління спільно провели ряд заходів та швидко встановили причетного до злочину. Ним виявився 43-річний, раніше несудимий житель Луганської області. Його вже розшукали та доставили до відділу поліції. Розслідування у справі триває.
Де фактично проживав?
Луганська область, Троїцький район,
Коли приїхав в Закарпатську область?
20 березня.
Розкажи про обставини, які мали місце 12 серпня 2022 року.
Приблизно у 18 годині вечора я мав намір зайти в партію
В офіс.
В офіс і викрасти ноутбук завдяки ключа, який я підпиляв і зайшов, відкрив, відчинив спиною двері. Вот, і забрав ноутбук і камеру спрятав.
Ти знав, що всередині знаходиться ноутбук?
Знав,
Що зробив далі з викраденим ноутбуком?
спрятав.
У вчиненому зізнаєшся?
Зізнаюсь.
У Воловці судитимуть чоловіка, в автомобілі якого знайшли партію кокаїну на понад 1 мільйон гривень. За інформацією слідства, обвинувачений у автомобілі Toyota Land Cruiser зберігав і перевозив вогнепальну зброю з патронами до неї, не маючи для цього відповідного дозволу. Крім того, у транспортному засобі правоохоронці виявили десятки пакетиків із кокаїном загальною вагою понад 170 грамів, а також розфасовані канабіс і метамфетамін. Крім того, при собі в чоловіка були пакетики із порошкоподібною речовиною псевдоефедрином, який, згідно із висновками експертизи, є прекурсором і може використовуватися для виготовлення наркотичних засобів. Варто відзначити, що вартість лише вказаної партії кокаїну на чорному ринку оцінюють у понад 1 мільйон гривень. Скеровано до суду обвинувальний акт щодо 29-річного уродженця Донеччини. Подальший розгляд здійснюватиме Воловецький районний суд.
140 продуктових наборів для переселенців. Середнянська громада не перестає дбати про тих людей, які опинилися не вдома через війну. Наразі тут проживає трохи більше 200 внутрішньопереміщених осіб. Цього разу гуманітарні продуктові набори передали завдяки ініціативи керівника обласного благодійного фонду «Дім милосердя» спільно з керівництвом Ужгородської РДА та небайдужих волонтерів. У середньому черга з переселенців. Людей не перестають підтримувати в нелегкий для країни час. Цього разу гуманітарні продуктові набори привезли для 140 людей.
Теперішній стан в нашій країні, війна, і вона не може не відкликатися в наших серцях, в серцях наших спонсорів, які так само за кордону допомагають українцям. І ми хочемо, чим можемо, допомогти людям, вимушено переселеним особам. От, і допомагаємо продуктовими наборами. Рис, входить чай, печиво, каші різні, крупи, такий необхідний продуктовий набір.
Набори з необхідними продуктами передали завдяки ініціативі керівника обласного благодійного фонду «Дім милосердя» спільно з керівництвом Ужгородської РДА та небайдужих волонтерів. У Середнянській громаді активно підтримують і допомагають переселенцям, адже їм покластися тут більше нема на кого.
Макароны, ну все надо, все это такое, все, что нам надо, ну как продукты питания всегда нужны.
Первый раз я получаю, спасибо, нужна, то что чем-то надо кормить детей.
Отримували допомогу у Ужгороді ще, там, де на площадь Петефі.
У Середнянській громаді від початку війни проживало понад 1000 осіб. Зараз лишилося трохи більше 200, які перебувають у навчальних закладах і у приватному секторі.
Було багато у нас переміщених осіб, 1200 людей ми прийняли. Потім у нас залишилося на даний час 231 особа. І це із того, що у Чертецькій гімназії у нас проживає 50 чоловік переміщених осіб, а у приватних будинках у нас проживає решта. Якщо у нас були із Київської області, то це у нас вже їх немає, того що вони повернулися додому, а так лише окупована. Це у нас 7 областей таких осталося, що Миколаїв, Харків, ну, що окупована територія.
Гуманітарна підтримка надважлива, запевняють у громаді, тим більше індивідуальна. Допомагають максимально людям, які знаходяться не вдома, аби вони себе почували незалишеними у біді і відчували підтримку. На Закарпатті більшість батьків і вчителів підтримують офлайн навчання. Про це свідчать результати опитування, яке проводила Державна служба якості освіти. У відносно безпечних областях думки батьків і вчителів відрізняються від загальної картини. Аналіз даних засвідчив, що в областях, де не відбуваються інтенсивні бойові дії, а сигнали повітряної тривоги звучать зрідка, батьки готові розпочинати навчання офлайн. Найбільший показник – 56% батьків за офлайн навчання у Закарпатській області. Хоча суміжні Івано-Франківська та Львівська області демонструють вдвічі нижчі показники.
Сподіваюсь, вже 1 вересня всі учні потраплять за шкільні парти. Дякую вам за увагу. На цьому все. Мирних новин.